Вітаю вас, мешканці міста та району. У студії першого муніципального Олеся Семчинська. Новини про головне станом на 13 грудня. Розпочалася 658-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вчора на прес-конференції президент США Байден заявив, що не відмовиться від підтримки України, оскільки вона є важливою для всього світу. Він наголосив, що у Конгресі є двопартійна підтримка України, і він готовий піти на компроміс щодо питання фінансування кордону, адже саме так працює демократія. Я готовий до цього, тримати в заручних допомогу Україні – це неправильно. Президент США зазначив, що американський народ буде пишатися цією підтримкою, але без додаткових асигнувань ми не дамо можливість українцям реагувати на виклики. Байден наголосив, що ми маємо чітко розуміти, що те, що відбувається, неправильно. Росія святкує, що республіканці заблокували допомогу Україні. Президент США наголосив, що історія буде жорстоко судити, як ми стали на захист свободи, бо Путін не зупиниться. НАБУ і САП викрили чотирьох суддів Київського апеляційного суду на одержанні неправомірної вигоди у розмірі 35 тисяч доларів за ухвалення потрібного рішення. Це добре, що виявили продажних суддів, але не станеться так само, як і у справі екс-голови Верховного суду України Князєва. Там після того, як НАБУ завершило слідство у справі, то з неї зникла одна стаття про організоване злочинне угрупування. А так можна було? Тому що після цієї історії довіра до НАБУ хворіє сильно. Бо якщо така стаття зникає, а факт організованого злочинного угрупування є, то це значить, що за це хтось домовився. 1 та 2 мільярди влада витратила на так званий єдиний марафон, який дивляться лише 4% населення. А це 65 тисяч дуже якісних та крутих дронів. Трохи менша кількість цих дронів в Україні виробляється за місяць. Замість дронів буде шоу. Олена Кравець отримала 27 мільйонів гривень з держбюджету на власний проєкт. Про це стало відомо з тендеру «Прозоро». Українці різко висловилися проти створення шоу «Кравець» і просять передати гроші на ЗСУ. Чому так дешево, іронічно запитують українці в соцмережах і порівнюють цю ситуацію з тією, що трапилося з Юрієм Горбуновим, який опинився в центрі скандалу через питання держфінансування виробництва серіалів в умовах повномасштабної війни. Може, досить сподіватись тільки на волонтерів, які забезпечують Збройні сили України і їжею, і амуніцією, і буржуйками, і снарядами. Може, час припинити витрачати народні гроші на марафони і нікому не потрібні шоу. Чиновники Офісу президента отримали майже 5,7 мільйонів гривень за 11 місяців роботи 2023 року.
Впевненість у майбутньому та зрозуміла політика влади завжди налаштовують громадян на позитив. Коли цього немає, то держава втрачає своїх громадян. І це не про біженців від війни, це про біженців від дурної державної політики та толерантності до корупції. Українські біженці продовжують їхати до Європи. Євростат повідомляє, що кількість біженців з України за жовтень збільшилася і тимчасовий захист отримали вже 4 мільйони 238 тисяч осіб. Так, за жовтень у Європі притулок надали ще 51 тисячі 845 українцям, найбільше цього року. Найчастіше біженці їдуть до Німеччини – 1,2 мільйони, Польщі – 960 тисяч та Чехії – 364 тисячі осіб. Час владі задуматися про те, що відбувається, і про те, хто буде після війни відбудовувати країну, сплачувати податки, народжувати нових громадян. Чи це дуже незручні та важкі запитання? ВР посилила адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години. Уряд планує запровадження штрафів за порушення комендантської години від 8500 гривень до 17 тисяч гривень для фізичних осіб. Для бізнесу штрафи будуть від 51 до 102 тисяч гривень. У разі повторного порушення штрафи зростуть. У МВС України повідомили, у яких випадках не штрафуватимуть за порушення комендантської години. Чітко і конкретно, якщо особа прямує до захисних укриттів під час повітряної тривоги, супроводжує поранених, важкохворих, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, надає медичну або домедичну допомогу і раптом перебуває в стані крайньої необхідності. Міністерство соцполітики у цьому році на відрядження витратило 1 мільйон 181 тисячу гривень. Що змінилось в житті українців за ці гроші, невідомо. Але принаймні побачили світ ті, хто працює в Міністерстві соціальної політики. З 1 січня зростуть зарплати народних депутатів. Документ передбачає бюджетне фінансування для управління справами апарату Верховної Ради наступного року на загальну суму майже 3 мільярди гривень, що на понад 300 мільйонів гривень більше, ніж передбачалось на поточний рік. В той же час видатки на військовослужбовців зменшені, адже уряд передбачив у бюджеті збільшення видатків для більшості міністерств та відомств за винятком тих, які належать до сил оборони. Для Міноборони на наступний рік вони знизяться на 130 мільярдів гривень. Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Білорусі за участь у депортації українських дітей. Про це інформує Мінфін США. Під обмеження потрапили восьмеро людей та 11 організацій. Зокрема, у переліку є Дмитро Шевцов, генсекретар Червоного Хреста Білорусі. Під обмеженнями опинилися також Низка підприємств, які допомагають Росії у війні з Україною. Також США ввели санкції проти оборонних підприємств Білорусі та людей, які фінансують режим Лукашенка. У Києві відкрили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Скульптура є майже точною копією воїна і встановлена на території Київської фортеці. На відкритті була присутня мати загиблого героя. Нагадаємо, герой України, боєць 119-ї Чернігівської бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мацієвський загинув під Соледаром 30 грудня 2022 року. Він був електриком в мирному житті, а став снайпером. 6 березня 2023 року в мережі інтернет з'явилося відео з розстрілом українського військовополоненого, страченого росіянами за слова «Слава Україні!». На записі тривалістю 12 секунд було видно беззбройного чоловіка у військовій формі, який стояв під прицілами автоматів серед лісу у виритій ямі та курив, дивлячись на того, хто веде зйомку. Голос за кадром російською вигукнув: «Знімай його!». Солдат говорить «Слава Україні!». Через мить у нього стріляють кількома автоматними чергами. Після кількох влучань чоловік падає, але його продовжують розстрілювати. Державний департамент спільно з Конгресом США відправлять до України радника. Роблять це для підтримки та прискорення переходу України до оперативно сумісних військових сил, боротьби з корупцією та залучення іноземних інвестицій у критичній галузі. Тобто некомпетентність влади та корупція змушує партнерів до таких кроків. Путін оголосив про своє висування на пост президента РФ у 2024 році. Про свій намір міжнародний злочинець заявив на церемонії вручення медалей «Золота зірка Героям Росії». Тобто вибори в Росії фактично скасовані, і більшістю демократичних держав світу легітимність Путіна не буде визнана. Початок офіційних переговорів про вступ України до Євросоюзу може бути перенесено на березень, якщо Угорщина не дасть своєї згоди під час саміту ЄС у Брюсселі 14-15 грудня, повідомляє це видання. Французька Ле Монд пише, що генерал Залужний опинився в опалі президента через свої заяви, які контрастують з далекою від реальності тріумфальною риторикою Банкової. Закономірним розвитком авторитарних тенденцій в українській політиці стали спроби жорстоко і демонстративно підпорядкувати армію президентській вертикалі. І трохи цікавого. Воїни ЗСУ врятували на передовій унікальну ящірку бородату агаму. Для неї купили тераріум та підшукали необхідне харчування. Ящірка поки що певний час проживатиме разом із військовими на пункті, а пізніше її вивезуть у місце з відповідними для неї умовами. Подивіться на руки наших захисників після доби чергування на позиціях. Пам'ятаємо про це, сидячи в теплих домівках. Пам'ятаємо, якою страшною ціною завойовується наша свобода. Це були основні новини станом на 13 грудня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!